Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Найщиріші вітання усім слухачам Подільського радіо. З вами, як завжди, у цій порі Майя Кучеренко, і це «Давайте поговоримо», де ми обговорюємо важливі теми сьогодення та знайомимося з цікавими людьми, які змінюють наше місто та життя нашого міста на краще. Сьогодні в нас в студії чудова гостя, давній друг Подільського радіо, викладач англійської мови, яка цього року відкрила у нашому місті сучасний навчальний хаб. Давайте привітаємо Світлану Мельник. Привіт!
Усім привіт! Я рада тут знову побувати.
Good evening.
Good evening, my friends!
Це все, що я згадала, в принципі, з шкільного курсу англійської, але зараз не про те. Дякую, що завітала до нас сьогодні. Поговоримо сьогодні більше про твою ініціативу, про рубрику, яка вже, ти вже казала перед ефіром, більше двох років на Подільському радіо є. Ну і про якісь такі базові питання, які стосуються вивчення англійської мови. Традиційно на початку ефіру з моїми гостями я знайомлюсь, тому розповідай про себе, де навчалась і, і чому, чому англійська?
Мене звати Світлана, я викладач англійської мови, з яким комфортно, я мотивую, підтримую своїх учнів та надихаю на вивчення англійської мови. І також я створила навчальний хаб, який називається Study Hub. Але історія розпочалась задовго до цього року, тому що нам уже п'ять років.
Ого.
Так, спочатку ми розпочинали як школа вивчення англійської мови. Назва наша English Точка. А, можливо, ви всі <laughs> її чули.
Чули.
Так, і зараз у нас прийшов такий ребрендинг, ребрендинг, масштабування. Тепер ми називаємося Study Hub. Ось так.
Е, які виклики були під час відкриття?
Ну, найперший виклик, ми взагалі відкрилися під час пандемії коронавірусу.
Угу.
<laughs> Так, е, тому було трохи важко, люди е, не розуміли, що можна, що не можна тоді було робити, але як таких викликів не було. Був е, виклик цього року знайти оренду в нашому місті, тому що е, дуже важко, але все ж таки <laughs> ми змогли і е, відкрили офіс на сто сорок квадратних метрів, чому я дуже рада. А я сказала, що історія наша розпочалась задовго, нам уже п'ять років, тому люди в Ладижині нас знають, нам довіряють.
Знали.
Через те усі тільки порадувались за нас і побажали успіхів. І я вдячна всім батькам, які нас підтримали, і всім учням, які залишилися і продовжують навчатися з нами.
Як виникла ідея створення самонавчального хабу?
А нам уже було трохи затісно в нашому попередньому приміщенні, і я не можу сидіти на місці, мені потрібно постійно кудись рухатись.
Угу.
Так само було і взагалі з відкриттям школи англійської мови, тому що я працювала в державній школі в місті Вінниця.
А, приймала участь у міському конкурсі вчителів «Вчитель року», де зайняла друге місце. А, і вирішила, що мені потрібно рухатись далі, тому звільнилась і завжди мріяла про відкриття е, свого, своєї студії. І я її відкрила, це був такий перший крок. А вже далі, коли ми пронавчалися, і в нас є студія в Вінниці, і в Ладижині, і мені тісно, я вирішила рухатись далі і подумала, чому б ні, в Ладижині не вистачало одного місця, де можна було б і вивчити математику, українську мову, англійську мову для дітей, для підлітків.
Угу.
Тобто у нас заняття проходять з першого по одинадцятий клас, також є підготовка до школи для діток від чотирьох до шести років. Також ми допомагаємо в стандартних предметах з першого по четвертий клас, це українська мова, математика та читання. Колектив дуже крутий, позитивний. Я їм довіряю так само, як собі, а собі я довіряю на сто відсотків, усі професіонали. Тому спочатку я е, знайшла колектив, який піде разом зі мною, а тоді вже руха, почала рухатись е, далі.
Угу. Ну, звичайно, тому що без колективу, ну, приміщення приміщенням, але як, якщо немає кому в ньому працювати, то, звичайно, нічого б не вийшло. А що особливого у форматі саме вашого хабу?
Я завжди за результат. Я вважаю, що якщо дитина або дорослий отримає якусь послугу, ця послуга повинна надаватись на сто відсотків.
Угу.
Тому ми за результат. Кожна дитина знає після уроку, чим вона займалася, обов'язково має бути фідбек, що ми вивчили. Обов'язково запитуємо, які труднощі, де потрібно зупинитися, тобто ми не женемося вперед, ми за результат, тобто і за мотивацію студентів.
Хто є вашою основною цільовою аудиторією? Ну, от, як я зрозуміла, це школярі.
Це школярі, так, це діти з першого по одинадцятий клас і зараз уже дошкільний вік, тобто діти від чотирьох до шести років.
Угу. Я тут так для себе скористаюся службовим становищем, поцікавлюся, а англійську ви до школяриків навчаєте?
Так, ми започаткували цей напрямок і будемо набирати новий набір діток на дошкільне навчання, тобто діти від чотирьох, п'яти, шести років.
Угу, круто. А, як взагалі відреагувало місто на відкриття вашого хабу?
Досить позитивно, тому що з історії English точки люди знають, що ми даємо результат, тому е, лише позитивні відгуки, підтримка і допомога, е, слова мотивації через те е, тільки позитив.
А, скільки зараз навчається у вас учнів? Можливо, знаєш цифру?
Звісно, знаю, знайома з кожним студентом, який до нас приходить, тому що я люблю контролювати <laughs> весь процес. У нас навчається близько ста учнів.
Ого!
Так, я знаю кожного.
Круто! Ні, це насправді круто. А викладачів при тому скільки?
У нас працює шестеро крутих, досвідчених педагогів з досвідом роботи, які віддаються своїй справі на максимум, які теж за мотивацію, підтримку використовують лише такі цікаві методи роботи. Учням точно не сумно на заняттях. Ми притримуємося принципу, якщо дитині стає сумно, потрібно швиденько міняти активність для того, щоб зацікавити студента.
Угу.
Всі заняття досить цікаві, тому учнів не змушують приходити на уроки, вони просто біжать до нас, і неважливо, чи це англійська, чи українська, чи математика, чи підготовка до школи, всі учні приходять за своїм бажанням, а не за бажанням батьків. Ось так.
А, мені ще, мені ще цікаво, от заняття в групах, це зрозуміло, по скільки чоловік?
Групи у нас до вісьми, шести дітей, бувають різні групи, але заняття в групах досить продуктивні, тому що багато батьків тільки за індивідуальні заняття, але в групі дитина спостерігає за відповідями інших студентів, може сама виправляти інших, запам'ятовувати для себе, не соромиться.
Угу. Угу.
Відбувається спілкування, відбувається розвиток, тобто заняття в групі можуть конкурувати із індивідуальними заняттями. Я за групові заняття, якщо чесно.
Угу. От ти казала, що дітки от зацікавлені, самі біжать на заняття. А от чим саме відрізняються методи навчання від традиційних шкільних, що от дітки так хочуть навчатися? Які, можливо, інноваційні методи ви використовуєте?
Діти хочуть навчатися, тому що вони бачать, що ми не женемось. Тобто ми дослуховуємось до кожного студента, тобто відбувається у нас фідбек, які ми методи використовуємо. Ігрова, ігрові методи сто відсотків присутні на заняттях, але це не означає, що ми весь урок програлися. Тобто, як я вже повторюсь, має бути результат. Якщо це англійська мова, ми розвиваємо чотири навички, необхідні для вивчення англійської. Це читання, письмо, говоріння, тобто аудіювання.
Угу.
Що хочу додати, досить помилково <laughs> люди вважають, що якщо вони двадцять хвилин приділили англійської, англійської мові, буде результат. Ні. Потрібно розвивати граматику і потрібно розвивати словниковий запас. Тому що якщо ти не знаєш слів, ти не можеш розмовляти, і якщо ти не знаєш, куди ставити слова в реченні, ти також не можеш розмовляти.
Угу.
Ось так.
Так, це базові поняття, які Ну, чомусь в школі нас не, не навчили. Я не знаю, чому раніше, можливо, в цьому була велика проблема в викладанні саме англійської в школі. Ем, так, які успіхи ваших учнів надихають найбільше?
Мене надихають усі мої студенти, а, і я надихаюсь, коли я бачу їх результат. Ну, найбільше такий прогрес у нас, коли діти складають або міжнародні іспити, або приймають участь в олімпіадах. До речі, займають призові місця як в шкільних, так і міських олімпіадах. Також я люблю змінювати життя людей через те, що англійська – це мова міжнародного спілкування. Досить багато дорослих, ми викладаємо для дорослих також, змінюють професії, виїжджають за кордон.
Угу. Тобто дорослим на англійську до вас теж можна?
Так, звісно, досить багато дорослих у нас займаються, заняття як онлайн, так і офлайн проходять. А, і найбільше, <laughs> що мене надихає, це коли люди бачать свій результат і вони а, змінюють своє життя, виїжджають, наприклад, в іншу країну або, наприклад, знаходять кращу роботу, або просто для саморозвитку.
Угу.
Англійська крута штука для саморозвитку. <laughs> Через те вивчайте.
Е, можливо, плануєте якісь додаткові проєкти або розширювати хаб? Можливо, якісь подальші плани маєте?
А, звісно, я ж кажу, що я не люблю стояти на одному місці. <laughs> Будемо розширюватись сто відсотків. А зараз в планах, в ідеях також запустити онлайн-курси.
Угу.
А, так, через те будемо розширюватись.
Друзі, ідемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і ще продовжимо нашу розмову. Залишайтеся, попереду багато-багато цікавого.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо сьогодні спілкуємося з Світланою Мельник. Це е, English teacher, <laughs> людина, яка нещодавно в нашому місті відкрила навчальний хаб, де викладають англійську і не тільки. От вона нам сьогодні про це розповідає. А я ще хочу запитати, бо ми так і швиденько почали відразу про хаб, а я ж так і не уточнила про твою освіту. Де ти навчалась і як взагалі в твоєму житті з'явилася англійська?
Я люблю навчатися. А я <laughs> навчалась спочатку в педагогічному коледжі, закінчила його <laughs> з червоним дипломом, потім вступила до Донецького національного університету, потім ще навчалась паралельно в Київському торгівельно-економічному інституті, також закінчила його з відзнакою, червоним дипломом. Англійська в мене в житті була завжди.
Угу.
Мама мене записала до репетитора в <laughs> класі другому, і в мене була максимально крута вчителька Інна Василівна. Я досі згадую Всі її <laughs> методи, які вона <laughs> на мені випробовувала, і тепер випробовую їх на своїх студентах. Хотіла бути я вчителем. Можливо, також вплинуло те, що у мене сім'я педагогів. Мама у мене вчитель, тато військовий, тому <laughs> виховання у мене на найвищому рівні.
Угу.
А також дідусь у мене був директором школи та вчителем історії, бабуся у мене вчителька математики та фізики. Одна тітка у мене кандидат психологічних наук, інша тітка у мене доктор економічних наук та професорка. Через те є куди рости. <laughs>
Ну, я б здивувалася, якби ти стала лікарем, <laughs> чесно. Тут <laughs>
Так, <laughs> так, біологія, хімія – це не про мене, а ось англійська – це про мене. І після закінчення університету не було інших ідей. Ну, було або стати юристом, або вчителем. Все ж таки вибрала вчителя, пішла в державний заклад. Також у мене там була максимальна підтримка. У мене була також мега крута наставниця. Це Долгіх Зінаїда Йосипівна, я їй вдячна за підтримку. Енергетика цієї жінки просто вражає, тому <laughs> я мала за ким йти і рухатись далі. Ми, до речі, звільнились з нею в один рік з державного закладу. І державна школа – це школа життя. Я багато чого там навчилася і дуже рада, що все ж таки попрацювала в школі і тепер бачу, куди потрібно рухатися у моєму закладі.
це досвід, це дуже великий досвід. Далі хочу поговорити про нашу рубрику, яка виходить щопонеділка в ранковому шоу о десятій сорок, здається, ви виходите, так? Про що співають в ваших улюблених англомовних піснях? Як взагалі виникла ідея цієї рубрики?
Ідея цієї рубрики виникла досить просто. Потрібно запитати Володимира, <laughs> як у нього виникла така ідея. Я ні хвилиночки не вагалася, як тільки він мені запропонував, я погодилася. І ось уже більше ніж сто випусків ми разом з Подільським радіо. Досить крутий досвід, дуже цікаво навіть для себе дізнатися, про що співають у кожній пісні, тому що не завжди звертаєш увагу на те, що там співають, а ось тепер вже, коли чую десь англійську пісню, вслухаюсь, тому що це досить цікаво.
Це досить цікаво і корисно знати, про що співають, тому що, ну, дуже часто буває, дивишся там якесь відео в Тіктоці, де, наприклад, дитина, а пісня на фоні, ну, там зовсім сенс далеко не, не дитячий. А, чи є от такий розбір пісень одним із способів вивчення англійської?
Звісно, є. А, аудіювання. Це аудіювання, це сприйняття на слух.
Угу. О, щось, щось я таке пам'ятаю зі школи, так.
Так, е, досить такий класний лайфхак, щоб вивчити англійську. А ви коли чуєте на слух, ви не, ви не розумієте, ви не можете зрозуміти, де початок слова, де кінець.
Угу.
Ось, тому гарна порада, вмикайте англійські пісні, відкривайте текст та слідкуйте, де слово почалось, де слово закінчилось, навіть якщо ви не знаєте перекладу.
гарна практика для слуху.
До речі, я згодна. Я, я частенько так роблю і вже так помічаю, що вже не <laughs> а вже з'являються потрошечки слова в піснях. А яку пісню найцікавіше було розбирати вам?
Я люблю золоті хіти Майкла Джексона, <laughs> Брітні Спірс, Джастіна Тімберлейка, Backstreet Boys, тобто ось та класика така, я обожнюю просто ці пісні.
Ага. Класика. За яким принципом обираєте пісні для ефіру?
А, можливо, ведучі пропонують якісь пісні, можливо, я знаходжу, можливо, Володимир відправляє пісні, а також ми дослухаємося до наших слухачів.
Угу.
Тому, якщо у вас є якась улюблена пісня, ви хочете почути, зрозуміти, про що в ній, не вагайтесь, пишіть у коментарях, ми будемо їх розбирати.
Ем, чи буває так, що тексти пісень мають прихований зміст? Можливо, є якийсь конкретний приклад?
Звісно, таких пісень досить багато, деякі пісні життєві, деякі пісні як виклик собі. Кожен у пісні може побачити свій сенс, що ближче йому, але ж і самі автори пісень, вони вкладають в пісню якийсь сенс. Наприклад, пісня Last Christmas.
Угу.
Всі знають, всі її вмикають під якісь новорічні ролики, але насправді це сумна пісня.
Сумна, сумна, там про серце.
Так, про розбите, про розбите серце напередодні Різдва, так, але люди не вслухаються, і вона вже така стала як гімн Різдва, але сам автор говорить, що насправді це <laughs> сумна пісня.
Е, <laughs> ще таке питання. А чи варто підспівувати, навіть якщо, ну, не розумієш взагалі, про що мова?
Звісно, варто, взагалі, не варто боятися говорити англійською, не варто боятися підспівувати, чого боятися? Ви розвиваєте себе, ви показуєте себе, це ваше самовираження, підспівуйте. Можливо, і правильне слово скажете, це вже практика.
Друзі, співайте так, наче вас ніхто не чує, танцюйте так, наче ніхто не бачить. А ми йдемо на коротеньку рекламну паузу, знову ж таки, і повернемося вже за декілька хвилин.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, а раптом ви тільки щойно увімкнули ваш приймач, то я вам скажу, що ми сьогодні спілкуємося із Світланою Мельник, вчитель англійської, людина, яка цього року заснувала в Ладижині освітній хаб. Говоримо і про навчання, і про рубрику на радіо, і про саму, звичайно, англійську. Мене багато що цікавить. Цікавить, наприклад, які зараз основні помилки роблять учні під час вивчення англійської мови? Ну, не зараз, а взагалі.
Звісно ж, граматичні помилки. <laughs> Це така найпоширеніша, найбазовіша помилка. Ну і інша помилка – це лінь.
Ага.
Так, тому що якщо ти хочеш вивчити англійську, потрібно не лінуватись, потрібно мотивувати себе, потрібно зрозуміти, для чого ти взагалі вивчаєш її, чи вона тобі потрібна, а вона сто відсотків потрібна, тому що англійська скрізь, через те потрібно позбуватися саме від лінощів.
От мені просто цікаво, от так, англійська скрізь, я згодна, але якщо немає в людини конкретної мети, тобто, наприклад, мені не потрібна для роботи, для виїзду за кордон, чи, можливо, там для спілкування, ну от немає де в мене в повсякденному житті застосовувати англійську. Чи є сенс вчити її тоді? Чи це буде просто, ну...
А для себе, для свого саморозвитку, звісно ж, є. Сенс завжди є.
А якщо не практикувати, от...
Без практики нічого не буде. Потрібно практикувати. Якщо ти вивчаєш англійську, ти повинен її вивчати кожного дня. десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, але потрібно саме виділяти час для англійської. Потрібно, як правило, ти прокинувся, почистив зуби, поїв, пішов на роботу. Так само англійська.
Угу.
Виділити для себе стандартно дні, години, коли ти будеш займатися англійською, навіть якщо без репетитора, навіть якщо без курсів, сам для себе, по YouTube джерелах. Досить багато джерел для самовивчення англійської. Просто потрібно для себе поставити, розставити пріоритет.
А от, до речі, в мене було про це питання, як часто потрібно займатися, щоб помітно покращити свою англійську?
Якщо ми говоримо про репетитора, два-три рази в тиждень.
Угу.
Якщо ми говоримо, що крім репетитора, кожен день.
Угу. Само собою, ще вдома.
Хай це буде, хай це буде п'ять-десять хвилин, але потрібно все ж таки. Це не обов'язково саме ти відкриваєш підручник. Ти можеш вімкнути навіть англійські пісні. Ти можеш вімкнути англійське відео, ти можеш, тобто на фоні щось собі вмикнути радіо, але потрібно себе оточити англійською.
Угу. А, чи змінились підходи до, до вивчення мови у сучасному світі зараз?
Так, звісно, зараз дуже багато крутих ресурсів для вивчення англійської. Зараз більше пішло мотивації до вивчення англійської.
Угу.
Зараз вчителі не лише проходять по граматичних конструкціях і все, кожного уроку Present Simple, Present Continuous, а також розбавляють класними е, фразами для спілкування, е, для повсякденного спілкування. Тобто зараз змінились методи. І зараз набагато легше вивчити англійську, чим колись.
От я прям задумалася, <laughs> чесно. Ем, є ще така річ, як от мовний бар'єр, страх, можливо, в дечому навіть сором, люди соромляться. Е, як подолати ось ці всі речі і заговорити англійською?
Це моє найулюбленіше запитання.
Я досить часто раджу своїм студентам така порада. А якщо вас хтось запитав англійською, носій, чи хтось, хто розмовляє англійською, він зацікавлений в тому, щоб вас зрозуміти. Тобто не потрібно боятися робити помилки, просто говоріть. Якщо людині потрібно, він вас зрозуміє і не потрібно боятися, а що він подумає, він також колись вивчав англійську, він знає, який шлях ви пройшли.
Він зрозуміє.
Через те не бійтесь, ніякого мовного бар'єру не існує. Це все у вашій голові.
До речі, ти сказала про те, що можна вдома якісь відкривати ресурси. Можливо, можеш порадити якісь інструменти або застосунки для самостійного вивчення мови.
Ви сто відсотків чули застосунок Duolingo, але помилкове якби, враження людей без репетитора, тобто
Звичайно. Ну, такі, такі собі відгуки, п'ятдесят на п'ятдесят я про нього чула.
без репетитора він вам нічого не дасть. Просто як допоміжне суміжне джерело, так, ви можете там практикувати вокабуляр, ви можете там практикувати якісь граматичні конструкції, але як для самостійного вивчення Duolingo не підійде.
Угу.
Тобто сто відсотків потрібно або відкривати YouTube джерела, де йдуть повні уроки граматичні, або записуватись на курси, або до репетиторів, або якщо ви можете самоорганізуватися, то самовивчення, але просто якийсь допоміжний ресурс без е, наставника вам не допоможе.
Угу.
Круті ресурси British Council. Усі програми British Council, вони е, доступні, до речі, і е, дають результати.
Угу. Е, є якісь магічні методи для запам'ятовування нових слів? Чи, можливо, якісь лайфхаки для швидкого засвоєння?
Так, ну, все залежить е, від вас про, про вивчення слів, але ну, такий найпростіший, який я раджу, ви можете взяти п'ять слів, поставити їх собі на заставку телефону, на екран, коли ви берете телефон, дивитесь години, або просто вам хтось телефонує, ви постійно звертаєте е, погляд на ці слова.
Угу.
І так вони запам'ятовують. Коли вони вже вам набриднуть, змінюйте їх. А, до речі, у мене а, колись англійську вивчала крута сім'я з п'ятеро дітей, чоловік та дружина.
Ого.
Так, в них...
Але ж класно, що всі разом, так?
А ні, по окремості, звісно.
Ну, а, ну, <laughs> ну але вдома, вдома, мабуть, зручно, ну, так як потрібно практикувати, всі знають англійську, є з ким.
<laughs> Так. Всі, так, вони спілкувалися англійською вдома, і діти, і дорослі.
<laughs> Класно.
Так от, вони, я їм порадила, приклеїти стікери на меблі, на дзеркало, що, де, як називається.
Угу.
А ті слова, які вам прям дуже сильно потрібно вивчити в тих місцях, де ви найчастіше буваєте. Тобто це може бути або вітальня, або спальня, або навіть ванна кімната. <laughs> Тобто в них ці стікери були просто скрізь. Навіть на ковдрі в них були стікери. <laughs> Навіть цукор вони брали, там були стікери. Тобто скрізь. От я до них прийшла додому, в них стікери просто скрізь. І це було дієво. Їм дійсно це допомогло.
Е, так, окей, про е, словниковий запас зрозуміла. А от питання про граматику. Як вчити ефективно граматику, щоб не було нудно? Тому що я пам'ятаю зі школи, ну це, це було найнеулюбленіше моє.
А, тому що, можливо, не той вчитель, можливо, не той підхід. Я кажу, що граматика англійської мови набагато легша, ніж граматика української мови. Англійська – це мова правил, ну і, звісно, виключень з правил. А англійська мова, вся граматика побудована на схемах, формулах та таблицях. Це як математика. Потрібно просто запам'ятати формулу, що за чим йде, яке закінчення. Навіть зорово сприйняти ці всі таблички як формули в математиці, і тоді нічого складного немає.
Е, в принципі, в мене майже всі питання вже я поставила. Залишається одне. Як до вас записатися?
До нас записатися досить просто. До речі, пробні заняття з усіх предметів у нас безкоштовні.
Угу.
Неважливо, чи це підготовка до школи, чи це українська мова, чи це математика, підготовка до ен ем те, чи це англійська мова. Ви можете записатись за номером телефону нуль шістдесят три шістдесят чотири сімдесят сім триста шістдесят дев'ять або просто звернутися до нас на інстаграм-сторінку або сторіночку у Фейсбук, або прийти до нас у наш караван на другий поверх. Ми знаходимося біля лікарні.
Я дуже дякую, Світ. Дякую за цікаву розмову, важливі поради. Мені було дуже цікаво. Ваш навчальний хаб – це чудовий приклад того, як сучасні освітні простори можуть мотивувати і допомагати людям в навчанні. Я, в свою чергу, бажаю вам натхнення для того, щоб реалізовувати подальші всі плани. І ваші історії, от такі історії, як ваша, мене надихають. Друзі, нагадаю, що більше про хаб можна дізнатися, як уже сказала Свята, в Інстаграм на сторінці Study Hub V N. Дякую, що були з нами сьогодні. А нашим всім слухачам кажу, не бійтеся вчитися новому та відкривати для себе нові можливості. Залишайтесь з нами на хвилях Подільського радіо. Почуємось, бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.